Короткий курс історії України. Олександр Палій. Сармати. З третього століття до нашої ери із-за Дону почалося переселення сарматів, народу, спорідненого зі скіфами. Пращури сарматів, як і предки скіфів, у середині другого тисячоліття до нашої ери вирушили з території України на схід, але згодом повернулися. Назва сармати перекладається з індоіранських мов як «підперезані мечем». Греки називали сарматів підвладними жінкам через наявність у них жіночих військових загонів та велику владу цариць. Сарматських жінок-воїнів греки називали амазонками. Сарматки були настільки ж гарними вояками, як і чоловіки, а в деяких випадках навіть кращими, бо бойовий кінь легше витримував меншу вагу вершниць. Основу війська сарматів складала легка кавалерія. З другого століття до нашої ери у сарматів з'являється важка кіннота, озброєна довгими списами і захищена часом разом із кіньми, важким захисним панцирем. Найчастіше така броня вироблялася з луски, нарізаної з кінських копит. У найбагатших сарматів були і металеві панцирі. Сарматський одяг був подібний до скіфського, проте, на відміну від скіфів, які стригли волосся під горщик, сармати носили довге волосся. Римський історик Тацит назвав сарматів найкращими вершниками у світі. Сармати винайшли військову тактику важкоозброєної броньованої кінноти – катафрактаріїв, що стала першою подобою європейських середньовічних лицарів. Спочатку сармати атакували скіфські оборонні укріплення, а згодом замирилися і з другого століття до нашої ери почали велике розселення серед скіфів і слов'ян на захід від Дніпра в басейнах річок Рось, Росава, Тясмин і аж до Карпат. У першому-четвертому століттях нашої ери римляни називали Карпати Сарматськими горами. Сармати були кочовиками і мешкали у возах, запряжених кіньми. Проте невдовзі найбідніші з сарматів, а згодом і все сарматське населення українського лісостепу стають землеробами.
Найвойовничішими сарматськими племенами на теренах України були роксолани і аорси. Сармати отримували прибутки від вивозу товарів, насамперед збіжжя, у грецькі міста північного узбережжя Чорного моря. Римський поет Овідій, якого імператор у першому столітті нашої ери заслав на північно-західне узбережжя Чорного моря, писав про постійні набіги сарматів. Скаржився, що змушений говорити більше сарматською мовою, ніж латиною, та на те, що скрізь бачить варварів, сарматів у їхньому традиційному одязі, широких штанях-шароварах, які згодом стали національним вбранням українців. На початку другого століття нашої ери, після загарбання Римом Дакії, території сучасної Румунії, Римська імперія підійшла впритул до сучасних кордонів України. Напади сарматів на околиці Римської імперії спочатку були просто набігами, а згодом звелися до спроб вселитися в межі імперії, переправившись цілими племенами через Дунай. Римляни звели величезні земляні укріплення – Траянові вали, названі на честь імператора Траяна, щоб протистояти наступу сарматів та союзних з ними слов'ян. Сліди цих валів досі збереглися на території Одеської, Тернопільської та Хмельницької областей України. Сармати й слов'яни не лише воювали, а й торгували з Римом. Пам'ять про економічне процвітання на початку нашої ери надовго збереглася в наших предків. У дванадцятому столітті автор «Слова о полку Ігоревім» згадує часи Траянові як період процвітання слов'ян. Сармати відіграли визначну роль у творенні українського етносу під час взаємодії зі слов'янами в межах Антського, слов'яно-сарматського союзу племен. Наймовірніше, назва Русь походить від сарматського племені Роксолан. Спершу руси й були, власне, залишками роксоланів, що здавна поселилися на острові між Дніпром, Россю й Тясмином. Арабські та перські мандрівники дев'ятого-десятого століть знаходили у русів сарматські риси, культ меча, схожість вбрання, шаровари, хутряні шапки зі шликами, згодом поширені в українців. Руси називали своїх вождів жупанами.
Українські козаки виводили свій рід і назву Русі від роксоланів. Рокс сарматською – ясний, прозорий. Сармати робили майстерні ювелірні вироби та зброю, оздоблюючи їх дорогоцінним камінням. Мистецький, поліхромний, різнокольоровий ювелірний стиль сарматів поширився у всій середньовічній Європі. Окремим їхнім вождям у дитинстві обв'язували голови, аби добитися їхнього шляхетного видовження. Сармати вважали, що дзеркала мають особливу магічну силу, тож при похованні їх розбивали. В українській традиції збереглися залишки цих уявлень. У будинку померлого дзеркала завішують тканиною. Сармати брали участь у безлічі історичних подій. Атакували Римську імперію, були найманцями Риму в Британії, заснували спільні держави з германськими племенами готів в Іспанії та вандалів в Африці. Однак сармати були розділені на багато відірваних одне від одного племен та зрештою розчинилися в різних народах. Окремі сарматські племена – алани – існували на Слобожанщині і в Криму аж до монголо-татарської навали в тринадцятому столітті. Готи. У двісті тридцятих роках у північне Приазов'я і Причорномор'я прийшло численне германське плем'я готів. Готи починають здійснювати морські напади на Римську імперію. Як наслідок, наприкінці третього століття нашої ери кордон Риму відсувається за Дунай. Готи стратили князя Антів Божа і його сімдесят боярів. Слов'яни й сармати на території України були змушені платити данину готському королеві Германариху триста п'ятдесятий – триста сімдесят п'ятий роки нашої ери. Підбурений обмовником, він стратив лютою смертю одну із своїх дружин, князівну Роксоланів Сунильду. Її брати вдерлися в палац Германариха і згинули в бою, але встигли поранити готського короля, який теж незабаром помер. Сармати й слов'яни покликали на підмогу плем'я гунів. У триста сімдесят п'ятому році їм вдалося спільно підкорити готів, частину з яких було вигнано з території України.
триста сімдесят восьмого року натовпи готів-утікачів розбили армію Римської імперії і вбили імператора. Зрештою, поблукавши Європою, готи двадцять четвертого серпня чотириста десятого року нашої ери захопили Рим. Ця подія перевернула звичний порядок речей у світі, що існував півтисячоліття. Частина готів, остготи, заснували королівство в північній Італії. Частина вестготи разом з аланами-сарматами утворили державу в північній Іспанії. Звідси Каталонія, Готаланія. Частина готів залишилися в Криму, де змішалися з греками й сарматами. Їхнє невелике державне утворення, князівство Феодоро, проіснувало на півдні Криму до тисяча чотириста сімдесят п'ятого року і було знищене турками. Рештки готів та аланів у Криму розчинилися серед місцевих греків та кримських татарів.